Теплоелектроцентралі та котельні перевірили, гідравлічні випробування провели. Чиновники міста запевняють, до опалювального сезону система готова на дев'яносто дев'ять відсотків. Але що, якщо ці ТЕЦ та котельні обстріляють ракетами рашисти? Готуються, кажуть, й до такого сценарію. До прикладу, в ратуші пічки, які тридцять років були лише декоративними елементами, перевіряють на справність. Радять це зробити й мешканцям, у кого в домі теж є старовинні п'єци. Наголошують, не самотужки.
Однозначно потрібна спеціалізована теж організація, тому що ми залучали теж відповідні структури, які з камерами обстежували наші димовентканали, визначали, які є там перешкоди потенційно, де потрібно буде додаткові якісь ще роботи.
Додаткові роботи проводять у кожному районі міста. Запевняють, система теплопостачання працюватиме на повну потужність. Ніхто подачу гарячої води до батарей не знижуватиме. Але в разі, якщо не буде газу, котельні переведуть на альтернативні джерела живлення.
Теплонасоси, які ми закупляємо і встановлюємо, тому що вони максимально незалежні, але і то там треба мати електроенергію. Але є дрова і є буржуйки. Фактично в кожній будівлі має бути обладнане приміщення, де має бути встановлена буржуйка.
А за закупівлю таких буржуйок, бочок та дров відповідальними є О С Б Б та управляючі компанії. Саме їхні представники повинні облаштувати в укритті невеликі пункти обігріву, забезпечити теплом спільні приміщення для мешканців.
Комунальні підприємства, управляючі компанії з власних доходів закуповують і буржуйки, а дрова – це є, звичайно, аварійні дерева, які ми просто ріжемо на території району. Ми маємо на це відповідні документи, це і наші парки і сквери.
В управляючій компанії на вулиці Варшавській, до прикладу, вже закупили п'ятдесят буржуйок.
Тут труба, до якої буде під'єднана спеціальна витяжна труба, буде виведена назовні для того, щоб продукти згоряння виводилися на вулицю.
Обов'язок О С Б Б та управляючих компаній – забезпечити енергоефективність будинку.
Вони утепляють вікна на сходових клітках. Вони також, якщо є шкло пошкоджене, вони його міняють. Вони утепляють вхідні двері, також звертають увагу на дахи, щоби там також віконечка були зашклені, в підвалах також.
Однак буржуйки, бочки не встановити у квартирах, тож кожен мешканець сам за себе. Подбати про те, аби взимку у разі відсутності газу чи й електроенергії було тепло та світло, потрібно самотужки, й готуватися необхідно вже.
Мешканцям квартири радять перевірити теплоізоляцію пластикових вікон. Якщо ж у вас дерев'яні, утеплити їх спеціальним ущільнювачем. На стінах та за батареями прикріпити тепловідбиваючі екрани, аби тепло не виходило на вулицю. Також радять запастися батарейками, ліхтариками, свічками, сухим спиртом. Не зайвим буде придбати й електрообігрівачі та електроплиту, у разі, якщо не буде газу.
А теплопостачання Львова на дев'яносто п'ять відсотків залежить від газу, тому більшості мешканцям міста варто подбати про альтернативу.
Я маю особняк, в мене все є. Дрова, все є.
Розумієте? А люди, хто в висотних будинках, я не розумію, як там буде.
За тепло не знаю, ну, стосовно світла, то в нас є цей, як він, електричний опалювач, і все, це єдине.
Ну, той конвектор, все такий масляний радіатор є, на всякий пожарний, що там щось від світла, як буде світло. Бо у нас газу немає, я вже говорив. Ну, а решта що будемо готувати? А дрова не понесемо на сьомий поверх.
Щодо забезпечення теплом лікарень та шкіл, у ратуші обіцяють, заклади мають електрогенератори, завдяки яким робота буде безперебійною. Діана Буткевич, Павло Замрій, програма «Очі».